п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року відбулися установчі збори щодо формування складу Молодіжної ради при Миронівській міській раді, яка є ключовим інструментом для співпраці між молоддю та владою у громаді. Участь у Молодіжній раді дозволяє брати участь у прийнятті рішень та впливати на розвиток молодіжних проєктів в громаді. В рамках порядку денного шляхом проведення підсумків рейтингового голосування за кандидатів, яке відбулося напередодні, на установчих зборах було затверджено склад Молодіжної ради. Більш детально про проведення та результати установчих зборів інформує Василь Андріуца, голова ініціативної групи з створення Молодіжної ради при Миронівській міській раді.
Відповідно до положення про молодіжну раду при Миронівській міській раді було затверджене рішення сесії Миронівської міської ради. Відповідно до цього рішення та положення була утворена ініціативна група для проведення установчих зборів для формування складу Миронівської молодіжної ради. От. Склад даної групи був затверджений безпосередньо виконавчим комітетом від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року за номером п'ятсот чотирнадцять. І от уже сьогодні, слава Богу, пройшли перші установчі збори молодіжної ради, на яких на порядку денному стояло декілька питань. І перше, були оприлюднені результати рейтингового голосування кандидатів до складу молодіжної ради при Миронівській міській раді. Відповідно, подавалися заявки, і саме рейтингове голосування проходило на офіційному сайті Миронівської міської ради, де за кандидатів, які подали свої кандидатури, голосувала молодь Миронівщини, люди, жителі Миронівщини. Так от, другим питанням на наших перших установчих зборах було обрання саме голови молодіжної ради. І на наших перших цих установчих зборах, а точніше на перших установчих зборах молодіжної ради, саме члени вже молодіжної ради, які пройшли рейтингове голосування, обрали голову молодіжної ради, секретаря та заступника. Головою одноголосно молодіжної ради за голосування молоді було обрано Бесараба Тараса, заступником молодь проголосувала за Івашину Богдана і секретар Мосорук Анна. Було обрана назва нашої молодіжної ради «Молодь Миронівщини». Тому від нас, від ініціаторів, створення і від ініціативної групи залишилося зовсім небагато, а саме подати протокол наших перших установчих зборів до Миронівської міської ради для затвердження рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради. З чим я всіх нас і вітаю, тому що е, саме в Миронівщині, саме від сьогоднішнього дня запрацювала Молодіжна рада як дорадчий орган при Миронівській міській раді. Всім бажаю тільки натхнення, і саме завдяки нашій молодіжній раді ми будемо чути нашу молодь більш детальніше. Ініціативні групи ми будемо також вислуховувати, звичайно. Саме завдяки нашій молодіжній раді набагато продуктивніше, плідніше буде працювати і відділ культури, молоді та спорту саме в вирішенні питань, що стосуються молоді. В кінці хочу сказати нашій молодіжній раді, що місія в них велика, роботи в них багато, тому попутного вітру, цікавих ідей і невтомної ініціативи.